Так. Це вже фінішний вигляд бринзи, так?
Так.
Бринза перемелена два рази. І після другого разу, як ти її перемолов, ти ще раз її добре переминаєш своїми тендітними рученьками. А зупинися, на я покажу, як вона виглядає. У нас є ще не перемнена.
О.
Так, отак виглядає два рази перемелена, але ще не перемнута бринза. А оця вже перемнута. Попрацювати треба добряче. Але, як то кажуть, знаємо, що споживаємо. Зробили самі і знаємо, що будемо їсти, і що ця бринза сто відсотків простоїть цілу зиму до наступного літа. Звісно, якщо ми її не з'їмо швидше.
От так. І не роздамо.
І не роздамо так. <laughs> Бо ми на це теж грішні. Що ви там товчете?
Процес такий.
Набиваєте бринзу в банку.
Так точно.
І знову незамінна паличка, як вона там називається у вас ця паличка?
Кулешір.
Кулешір. І кулешу крути, і бануш крути, і бринзу в банку допомагає набивати. Ну і ось так виглядає набита банка. Так, зараз я ще зважу. Банка має триста сімдесят грам літрова, щоб ми знали.
Так.
Зараз перевіримо, скільки там Дмитрович цього добра в банку набиває. Е, кілограм тридцять грам. Так що добре набиваєш? Кілограм на літру виходить.
Виходить, виходить оце.
Молодець. Якщо бринза набита в банку за ніч не пустила жодної краплі вологи, то що означає, що ми все зробили правильно.
Так.
Далі ти бринзу закручуєш, не стерилізуєш, бо питалися, чи ти стерилізуєш.
Та хто це таке робить?
І тримаєш в прохолодному місці або в холодильнику, і так вона може зберігатися цілий рік. Контроль в якості в нас проходить, контролер на місці. Василь, як завжди, закручує банки. Ну, а я, звісно, бігаю з телефоном. І більше нічого не роблю. Вас все влаштовує. Моргніть, якщо вас хтось тримає в заручниках. Подайте якісь ознаки.
Життя?
Так. Зараз ще скажуть, що у вас тут щось крутиться і вам треба тут якусь мокру ганчірочку підставити.
Та багато всякого скажуть. Мені треба, певно, цех такий повністю зробити консервний.
Аби ви були здорові.
Так.
І отак наша робота виглядає на фініші. одинадцять банок.